Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Трибунал Міжнародного паралімпійського комітету задовільнив апеляцію російського та білоруського комітетів щодо рішення про призупинення їхнього членства, які були його позбавлені у листопаді минулого року. При цьому недопуск російських та білоруських спортсменів до змагань залишається чинним. Статус членства Росії та Білорусі обговорюватиметься двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня на Генеральній асамблеї у Бахрейні. Виконком Міжнародної федерації гімнастики не скасував відсторонення спортсменів Російської Федерації та Білорусі від турнірів під свою егіду. Як відомо раніше, Міжнародний олімпійський комітет ініціював процедуру повернення представників Російської Федерації та Республіки Білорусь до стартів, але за певних умов. Захисник клубу англійської прем'єр-ліги Евертона і нашої національної збірної Віталій Миколенко взяв участь у відкритті українського саду, невеличкого зеленого оазису, що створив у центрі міста Ліверпуля відомий британський дизайнер Пітер Ллойд. Парк зроблений в українському стилі і стане маленьким острівцем, який нагадуватиме місцевим жителям та гостям Євробачення дві тисячі двадцять три про нашу державу. Почесну місію перерізати стрічку на урочистому відкритті надали саме Миколенку. Тим часом форвард третього за силою дивізіону Іспанії клубу Райо Махадаонда Роман Зозуля та голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін відвідали захід, присвячений відкриттю Євробачення, куди їх обох запросив посол Великої Британії Г'ю Елліотта. Подія була спільно організована посольствами України та Великої Британії в Іспанії. УЄФА провела з Португальською федерацією футболу неофіційні перемовини про перенесення фіналу Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять два двадцять три на Лісабонський Ештадіу да Луш, якщо у Стамбулі виникнуть заворушення після виборів президента Туреччини. Наразі він має відбутися десятого червня на Олімпійському стадіоні Ататюрка, але в УЄФА є занепокоєння виникнення заворушень, якщо на президентських виборах у Туреччині програє чинний глава держави Реджеп Ердоган. Європейський футбольний союз не бажає переносити поєдинок, оскільки він вже двічі переносився зі Стамбула через ковід у дві тисячі двадцятому та двадцять першому роках, але, можливо, буде змушений розглянути цю ідею, оскільки безпека уболівальників є їхньою першочерговою турботою. Швейцарія ще більше на два цілих сто сімдесят п'ять тисячних відірвалася від України у таблиці коефіцієнтів УЄФА, УЄФА після того, як Базель сенсаційно обіграв у гостях Фіорентину у півфіналі Ліги конференцій. Цьогорічну єврокомпанію, яка визначає кількість місць у Єврокубках сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років, Україна завершить на чотирнадцятому місці. За розкладами на сьогодні ця позиція дає нам можливість заявити дві команди до Ліги чемпіонів, обидві у кваліфікації Наступний єврокубковий сезон Україна розпочне одинадцятої номінально, ми дванадцяті, але дискваліфікація Росії автоматично піднімає нашу країну на одну сходинку догори. Істотно це нічого не міняє. Два наших представники стартують з кваліфікаційних раундів, але якщо Лігу чемпіонів сезону дві тисячі двадцять два двадцять три виграє команда, яка потрапить до турніру наступного сезону за підсумками свого чемпіонату. Півзахисник збірної України з футболу і лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко через травму пропустить матч відбору Євро дві тисячі двадцять чотири з Північною Македонією шістнадцятого червня та Мальтою дев'ятнадцятого. Він буде готовий лише до початку наступного сезону. Український голкіпер мадридського футбольного клубу «Реал» Андрій Лунін може перейти в італійську «Рому». У його трансфері особисто зацікавлений наставник жовто-червоних Жозе Моуріньо. Втім, мадридці не мають наміру продавати Луніна, втім, римляни можуть спробувати зробити запит про оренду воротаря на один сезон або запропонувати королівському клубу півтора мільйона євро, що покриє початкові витрати Реала на Андрія. Спортсменка міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Марія Леонова стала бронзовою призеркою міжнародного турніру з тхеквондо І два Мульті Євроопен Гейм серед юніорок, який фінішував у столиці Боснії та Герцеговини Сараєво. Вітаємо дівчину та її тренера Павла Пшенічнікова. Пара-пауерліфтер з Дніпропетровської області Марина Копійка завоювала три золоті медалі в індивідуальних змаганнях серед жінок, у сумі серед жінок та в жіночих командах на Кубку світу з парапауерліфтингу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, що завершилися в столиці Грузії Тбілісі. Понад шістдесят бадмінтоністів не тільки Дніпра, але й міст регіону Кривого Рогу, Павлограду та сусіднього обласного центру Харкова на кортах спортивної зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого мегаполісу зібрали змагання відкритого чемпіонату міста з бадмінтону «Дніпрокап» серед юнаків та дівчат дві тисячі п'ятого року народження. Понад шістдесят бадмінтоністів не тільки Дніпра, але й міст регіону Кривого Рогу, Павлограду та сусіднього обласного центру Харкова на кортах спортивної зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого мегаполісу зібрали змагання відкритого чемпіонату міста з бадмінтону «Дніпрокап» серед юнаків та дівчат дві тисячі п'ятого року народження. Турнір став продовженням серії змагань, що їх у складний для країни воєнний стан поновило та проводить управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради, добре розуміючи, що тільки у такий спосіб талановита молодь матиме змогу удосконалювати свою майстерність, зростати, загартовуватися, набувати необхідної ігрової практики і досвіду.
Це, це досвід для спортсменів різного рівня, Всі отримують завтра після нагородження невеличкі подарунки від управління спорту та призи.
Тішить те, що навіть серед нинішніх учасників відкритого чемпіонату Дніпра гарна купа вихованців легендарної школи бадмінтону нашого міста, які, попри свій юний вік, вже встигли гучно заявити про себе на низці представницьких міжнародних турнірів у Хорватії, Польщі, Прибалтиці. Успішно вони виступили і на крайньому чемпіонаті України, який нещодавно завершився у Львові, що вселяє надію і оптимізм у те, що незабаром кращі з цих юнаків та дівчат стануть гідною зміною і талановитими послідовниками слави нинішнім лідерам вітчизняного бадмінтону, дніпровцям Марії Улітіній, Денису Боснюку та іншим, прізвища яких добре відомі серед еліти світового і європейського бадмінтону.
Такие ребята, как Попережай Варвара, Рештовская Агата, Мальнев Денис, Воротников Жан. И буквально вот недавно мы вернулись с, с двух чемпионатов Украины. Один был чемпионат Украины по две тысячи одиннадцатому году, где Воротников Жан стал абсолютным чемпионом, выиграв все три финальных встречи. И также по две тысячи девятому году Попережай Варвара, два первых места вместе в паре с Рештовской Агатой, они были первыми. И Мальнев Денис в одиночной категории вместе с Мизиным Матвеем в паре они стали чемпионами Украины. Мы надеемся, что они будут достойной сменой нашим прославленным бадминтонистам, таким как Маша Улитина, как Данил Боснюк. Они еще молодые, у них еще все впереди, но надеемся, они будут такими же игроками, может, даже лучше.
Втім, як відомо, шлях до зірок, здобутків і перемог звивистий, тернистий, важкий і навіть жорсткий, жорстокий. Щоб чогось досягти, завоювати, потрібно не тільки багато у чому собі відмовляти, але й натхненно до самозабуття тренуватися. Зрештою, учасників нинішніх змагань подібне не лякає. Вони вже змалечку прийняли виклик великої улюбленої гри. Тому нам залишається тільки побажати їм терпіння, наснаги і подальших успіхів як нагороду за свою і тренерів копітку працю заради майбутнього. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.